У Прилуках 41-річну жінку збив автомобіль.
Проїздом Ніжин 101.
Дорожній інцидент стався 28 вересня на вулиці Київській.
Причому він за рулем не був і просто ставився ДТП.
Для з'ясування обставин аварії на місці події працювала група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції.
Нормально жінку збили, забрала вже скоро.
Попередньо поліцейські встановили, що 48-річний водій легкового автомобіля допустив наїзд на пішохода, яка переходила проїзну частину нерегульованим пішохідним переходом.
Унаслідок ДТП 41-річна потерпіла отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до районної лікарні. Транспортний засіб водія поліцейські вилучили та помістили на територію відділу поліції.
За фактом автопригоди слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Її максимальна санкція – 3 роки обмеженням волі з позбавленням права керувати транспортом ще на такий же строк.
Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. В рамках кримінального провадження призначено низку експертиз. Слідчі дії тривають.